Коли казали про те, що закінчуються ракети, порахували, ну, була інформація про те, скільки, це не є таємна інформація, ну, коли, давайте два слова, коли ми аналізуємо, є такі навіть таблички потужності армії світу, там аналізується, яка там друга армія світу, яка перша армія світу, то аналізується на підставі того, яка там є техніка, скільки там чого є, там, літаків, танків, ракет, тобто це не є інформація, яка там дуже таємна. На початок війни ми знали чітко, скільки в нас, скільки в росіян, точніше, є ракет, якого, якого класу, якої кількості. І коли вони почали робити обстріл, ну, люди почали відмінусовувати те, що в них було на початок війни, від, відмінусовувати тими пострілами, які вони робили. І потрошечку дійшли до висновку, що незабаром вони закінчаться. Ну, це означає от, підхід людей, які або поверхнево дивляться на проблему, або взагалі, як то кажуть, не в темі. Ну так дійсно, те, що в них було, у них почало закінчитися, але ж в них було і виробництво. Виробництво вони збільшили не, не, не в десятки разів, від сорок-п'ятдесят ракет на місяць вони і виробляли, вони зараз можуть виробляти до ста ракет. Щодо важкої техніки росіян, вони можуть виробляти ну, десь двадцять-двадцять п'ять танків на місяць, не більше. Збільшити це виробництво до, там, ну, ви знаєте, давайте от Медведєв, він постійно пробалтується щось і можна... Він, він каже, що він мріє, що вони побудують так свою важку промисловість, яка може виробляти важку техніку, що зможуть виробляти до п'ятисот танків на рік. Ну, порахуйте, скільки це виходить на місяць. Закінчиться стара техніка, так дійсно в них було ну, там різні оцінки до п'ятнадцяти тисяч на складах стратегічного зберігання старої радянської техніки. З них можна було зліпити приблизно п'ять тисяч, ну чотири-п'ять тисяч, тому що вона там, ну, розкрадалася, стояла просто небо, і там, ну, з трьох-чотирьох машин можна було якось зліпити одну. І майже все те, що можна було зліпити, вони зліпили. Зараз у них знаходиться на ремонті і можливість спроба поставити в строй приблизно тисяча сімсот, тисяча сімсот одиниць важкої техніки. Те, що ремонтується, ну, винімається зі складів. Все, далі, далі просто нема. А виробництво, ну, порахували, давайте, виробництво і е, кількість, які можуть бути взяті зі складів, дорівнює приблизно сімдесят-сімдесят п'ять одиниць, ну, танків, наприклад, на місяць, не більше. Більше вони просто не здатні зробити. І що б вони там не робили, це не як ракети. Вони не зможуть побудувати ще один завод дуже швидко, чи збільшити там з двадцяти-тридцяти танків, ну, двадцяти танків на місяць до там ста танків. Не, так, так воно не вийде. Тому по важкої техніки в них є від'ємний баланс, тобто вони втрачають в рази, в два-три рази більше танків на полі бою в місяць, ніж можуть виробити.
Угу.